В Україні видають безкоштовні продуктові набори переселенцям та пенсіонерам. Як отримати ось цю допомогу від ООН та Мінінтеграції? Дивіться сьогодні в випуску. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні видають безкоштовні продуктові набори переселенцям і пенсіонерам в рамках ось цього спільного проекту Всесвітньої продовольчої програми ООН і Мінінтеграції. Допомогу можна отримати в обласних військових адміністраціях. А таку допомогу вже отримали ну, десь близько п'яти тисяч громадян у ста п'ятдесяти спецустановах Хмельницької, Вінницької та Івано-Франківської областей. Йдеться про осіб, які були евакуйовані з небезпечних регіонів. І незабаром продуктові набори нададуть на Закарпатті і на Житомирщині. Є телефони гарячої лінії, якими можна дізнатись, яку допомогу можна отримати. Це п'ятнадцять сорок вісім або ж мобільний нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять шістдесят два тридцять дев'ять. Право на підтримку мають всі переселенці. Ну, але насамперед її будуть надавати найбільш вразливим категоріям населення. На неї можуть розраховувати і пенсіонери з мінімальною пенсією, і люди, які перебувають на обліку в територіальних центрах соціального обслуговування, також українці з інвалідністю. Довідки подаються за ось такими телефонами. Ще раз хочу нагадати, які ви зараз можете бачити на екрані. Телефонуйте обов'язково, не нехтуйте такою допомогою. Щоб отримати безкоштовні набори продуктів в пунктах видачі, слід пред'явити такі документи. Тобто це має бути паспорт, або там пенсійне посвідчення, або якийсь інший документ, який засвідчує вашу особу. Це має бути ідентифікаційний код, також документ, який підтверджує статус внутрішньо переміщеної особи. Я хочу нагадати, що в Києві після масованої ракетної атаки російських окупантів було припинено видавати продуктові набори. Наразі людям продовжують знову надавати допомогу. І щоб отримати її, потрібно подати заявку до управління соцзахисту населення або до ЦНАПів, а потім просто прийти до пункту видачі продуктів в певному районі столиці. В Бучі видавало, видавали дуже багато різних ось таких продуктових наборів. Скажу так, що мама вдвічі отримувала. Зараз вже не видають. Тобто, можливо, там комусь Комусь ще й видають, але мама вже не змогла отримати. Тобто це інформація щодо Бучі. А щодо Києва, чесно, не буду казати, як тут, тому що мене а, не чула я, щоб хтось отримував. Але можу сказати, що, скоріш за все, це буде продовжуватись і продовжуватись. Тобто не буде одна організація, буде інша. Тому обов'язково не нехтуйте і користуйтесь допомогою, поки вона є.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.